Гострий інфаркт міокарда, на жаль, може супроводжуватись різними ускладненнями. До механічних ускладнень належить дисфункція лівого шлуночка. Тяжкість дисфункції залежить від тривалості ішемії, преморбідного функціонального стану та наявності супутніх механічних ускладнень гострого інфаркту міокарда. Може бути тимчасовим, так званим приголомшенням міокарда, або стійким. Може бути клінічно непомітним або викликати симптоми та ознаки серцевої недостатності. Аневризма лівого шлуночка виникає до п'яти відсотків пацієнтів із великим трансмуральним інфарктом міокарда, особливо переднім стемі. Може проявлятися ознаками серцевої недостатності, шлуночковими аритміями або клінічними наслідками тромбоемболії. Тромб лівого шлуночка. Відносно часте ускладнення великого переднього стемі. Специфічних клінічних ознак немає, може проявлятися ознаками серцевої недостатності або наслідком системної тромбоемболії. Інфаркт правого шлуночка може проявлятись тріадою: гіпотензія, підвищений яремний венозний тиск з чистими легеневими полями. Може ускладнювати до однієї третини нижніх стемі. Розрив міжшлуночкової перетинки проявляється гострою серцевою недостатністю або кардіогенним шоком. Клінічно виявляється грубий систолічний шум. Утворений шунт зліва направо може викликати ознаки гострої правошлуночкової недостатності. Розрив вільної стінки лівого шлуночка проявляється раптовим болем у грудях або гемодинамічним колапсом. Розрив призводить до гемоперикарда і, зрештою, тампонади. Після цього відбувається зупинка кровообігу. Рівень смертності коливається від двадцяти до сімдесяти п'яти відсотків. Частіше після першого інфаркту міокарда, переднього стемі, відсутності реперфузії або пізнього фібринолізу, а також у літніх пацієнтів і жінок. Гостра мітральна регургітація. Зверніть увагу на ознаки важкої задишки, гострого набряку легень або кардіогенного шоку. Класичний пансистолічний шум мітральної регургітації не завжди може бути чутним через тяжкість регургітації. Перикардит. Діагностичні критерії: плевритний біль у грудях, полегшується при сидінні, аускультативно тертя перикарда, зміни на Е К Г, глобальна елевація сегмента С Т або депресія інтервалу Пі Ар. Ранній перикардит після інфаркту міокарда зазвичай минущий. Пізній перикардит після інфаркту, також відомий як синдром Дреслера, частіше після пізніх проявів стемі. Обидва вони пов'язані з пізньою або невдалою реперфузією та більшим розміром інфаркту.
До електричних ускладнень інфаркту міокарда належить брадикардія та атріовентрикулярна блокада. Синусова брадикардія є поширеним явищем після стемі і зазвичай проходить самостійно. А В-блокада другого ступеня Мобіц один пов'язана з нижнім стемі. Рідко викликає порушення гемодинаміки, а от А В-блокада другого ступеня типу Мобіц два і повна блокада серця може потребувати втручання. Цікаво, що А В-блокада внаслідок нижнього стемі досить часто проходить спонтанно або після коронарної реперфузії, а от А В-блокада, яка є вторинною по відношенню до стемі передньої стінки, пов'язана з високим рівнем смертності та вказує на велику зону ураження міокарда. Необхідно розглянути питання про імплантацію постійного кардіостимулятора. Блокада лівої ніжки пучка Гіса вказує на обширний передній інфаркт міокарда. Найбільш поширеною надшлуночковою тахіаритмією при інфаркті є фібриляція передсердь. Шлуночкова ж тахіаритмія, що виникає внаслідок ішемії, часто нестабільна, поліморфна, відносно швидка шлуночкова тахікардія, що має тенденцію переходити у фібриляцію шлуночків. Шлуночкова тахікардія, що виникає після реперфузії протягом сорока восьми годин, зазвичай доброякісна. Завжди розглядайте альтернативні діагнози, які можуть пояснити наявні симптоми та підйом С Т на Е К Г, включаючи розшарування аорти, легенева емболія, перикардит, міокардит, а також ті стани, які можуть супроводжуватись симптомами, що схожі на Г К С. Це пневмоторакс, пневмонія, внутрішньочерепна патологія, як субарахноїдальний крововилив, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, спазм стравоходу, кострохондрит, тривога або паніка. Як підсумок хочу зауважити, що покращення прогнозу у пацієнтів з Г К С досягнуто завдяки вчасному застосуванню реперфузійного лікування та сучасної фармакотерапії. Тому важливо вміти розпізнати Г К С, надати відповідну допомогу на догоспітальному етапі та вибрати коректний маршрут пацієнта.